1, 0, пуск. Гарно є. Питання, відповідь, питання. Сьогодні день 5 лютого. Що сталося? Так, 5 лютого, 5 лютого. Покажемо, що ми вийшли в ефір. А що ж ти не заходиш? 21:00. Так. Секунду, секунду. Та як скоро, як я вже йду. О, файно. Добре. Діялось це за імператора Деція в часи переслідування християн на Сицилії. Сьогодні день святої мучениці Агафії. Знали ви таке чи не знали? То будете знати. <clears throat> На Сицилії жила в місті Парномі. Жила діва християнська на ім'я Агафія. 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 Що ж це таке? Десь інтернет пропадає. А врода її була така, що в усій околиці годі було й знайти красивішої. Хай яким красивим було її тіло, то ще більшою красою сяяла її душа. Не проходимо просто так. Ставимо вподобайки. Так, пишемо коментарі і пішли далі. Свята Агафія своє дівоцтво посвятила небесному нареченому Христу Спасителю, а сама вже тут на землі провадила ангельське життя. Ангельське життя вона провадила. Не просто так жила, а жила життям ангельським. Як жила ангельським життям? Зараз ми прочитаємо.
Секунду. Маленьке налаштування щось. Ага, файно. Гарно. Що? Не чути, що? Зараз. Ну, а так? Так, каже, щоб попросити глядачів. 3 люте. Є. Так, добре, зайшов. І читаємо далі, так? Читаємо далі, читаємо далі. Чат. Тут немає як читати, то будемо читати тут. Добре. Це якщо в Ютубі хтось буде писати, в Фейсбуці не знаю. Так, намісником був один поганин, безбожник, Квінтіян, що мешкав в місті Катані. І він тільки й думав про те, як би присвоїти маєток Агафії, а ще звести святу дівицю на дорогу гріха і зробити її своєю коханкою. От хто про що думав. Нагоду виконати свій злий намір дав йому наказ Деція, щоб мучити християн і грабувати їх маєтки. Християн завжди зневажали, не поважали, не любили. Ну і зараз так. Тоді Квінтіян послав вояків до Парноми, щоб ті привели святу Агафію на суд. Коли сторожа прийшла в її дім, свята дівиця припала на коліна і стала так молитися. <clears throat> О Господи Ісусе Христе, Ти бачиш моє серце, знаєш, що я хочу. Ти єдиний мій жених, ти мій пастир, і я твоя вівця. Захисти мене від гонителів, дозволь мені побороти диявола, звернути голову його твоєю силою. Прийми мою жертву і сльози мої, бо ти один Бог мій нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. <clears throat> І після цієї молитви свята дівиця віддала себе в руки катів, які відвели її до Катани, де за наказом Квінтіяна помістили її в домі багатої блудниці Афродисії, і ця безбожна жінка, яка разом зі своїми п'ятьма дочками вела розпусне життя, мала намовити святу Агафію стати на дорогу розкошів і гріха. Дось сама вела розпусне життя, ще й мала п'ять, ще й дочки її, так? П'ять дочок. Найсмачніші вина <clears throat> і страви, багаті одежі, золото, перли, музика, спів, безбожні бесіди, які приневолена була слухати, все це не вело святу дівицю в спокусу. Вона молилася Богу, а безбожницям казала так: слова ваші розкоші і обітниці можуть лише як вітер нашкодити листю. Але дерева з глибоким корінням вони не звалять. Дім мій побудований на твердій скалі, і ріки ваші не підмиють його. Через місяць Афродисія пішла до Квінтіяна і сказала: скоріше камінь зім'якне, і залізо в олово переміниться, як зм'якне серце цієї дівиці. Днями і ночами, разом з своїми дочками, я робила все, що могла, однак не допомогли ані прохання, ані погрози. Я давала їй дорогий одяг, золото, перли, а вона на все це дивиться, як на болото. Тоді мучитель велів привести святу дівицю до себе і запитав її, з якого вона роду. <clears throat> Ти ж знаєш, що мій рід шляхетний, відповіла свята Агафія. А чому тоді одяг твій бідний і простий, як якоїсь невільниці, спитав Квінтіян. Бо я справді є невільницею Христа Спасителя. Його неволя – це найбільша шляхетність і моя слава. А хіба ми, які не визнаємо Христа, не є вільні і шляхетні? Спитав поганин. Ні, відповіла свята дівиця. Ви є невільниками гріха і слугами бездушних бованів, і слугами бездушних богів. Жодні погрози <clears throat> не злякали її. Вона сміливо сказала: не боюся нічого. Якщо кинеш мене до диких левів, то вони, побачивши мене, стануть тихі і боязгливі. Якщо кинеш мене у вогонь, то ангел з неба принесе мені роси і освіжить мене.
Тоді мучитель наказав бити її по обличчю і вкинути до смердючої темниці. Святий Методій, царгородський патріарх, його пам'ять шануємо 14 червня, розповів, що коли вояки кинули дівицю до в'язниці, вона спіткнулася об два камені, на яких, немов на воску, відбилися сліди її стіп. Пізніше з цієї темниці зробили гарну каплицю, а ті два камені показують вірним і сьогодні. Наступного дня почалися нові муки. Прикладали смолоскипи, каже святий Методій, бичами били по дівочому тілі, гаками шматували її боки, припікали розжареними бляхами. Що тільки не творили. А потім безсоромний мучитель наказав видерти гаками одну грудь святої дівиці. Безбожний грішнику, чи не встид тобі і сором відтинати мені груди? Та ж такими грудьми кормила тебе твоя мати. А коли вночі в темниці свята стала гаряче молитися, явився їй старець з ліками в руках і сказав, що хоче вилікувати її грудь. Та свята дівиця, думаючи, що це є насправді якийсь лікар, сказала: «Тіло моє жодних ліків не приймає. Ти чоловік, а я дівиця, не годиться мені відкривати перед тобою свого тіла. Лікар мій Ісус Христос. Він, якщо схоче, лиш одним словом зможе оздоровити слугиню свою». Тоді старець і сказав: «Саме Христос, про якого ти кажеш, послав мене до тебе. Я апостол Петро, він велів мені вилікувати тебе». О, як буває. І сказавши це, старець зник, а грудь святої Агафії стала цілком здорова. Світло небесне осяяло темницю так, що сторожі бачили це диво і утекли зі страху. А інші в'язні намовляли святу на втечу, але вона сказала так: «Хорони мене, Боже, щоб я втекла і втратила нагоду з'єднатися з Ісусом, а ще, щоб сторожі через мене потерпіли кару». Так що вона оберігала сторожу, щоб <clears throat> їм не нашкодити. Коли наступного дня мучитель побачив, що Бог в чудесний спосіб оздоровив її тіло, сказав розпекти гострі камені і на них покласти святу дівицю. Агафія все стерпіла задля імені Ісуса, а до мучителів говорила: «Не жалійте рук, ці муки є моїм скарбом. Добре відбивайте тіло моє від костей, як зерно відлучається від полови, щоб очищена душа моя могла з вінцем мучениці ввійти до раю». Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Тоді Квінтіян знову відіслав святу Агафію до в'язниці. Тут припала вона на коліна і так стала молитися: «Дякую, Ісусе Христе, що дав мені відважно задля імені Твого терпіти, щоб дозволив мені побороти похоті тіла. А тепер, Господи, вислухай мене і дозволь рабі Твоїй покинути цей нужденний світ, що могла я оглядати Твоє милосердя». І з цією молитвою її чиста душа полетіла до неба. Слава Ісусу Христу, дай Бог здоров'я, і вам дай Боже здоров'я.
А коли християни несли тіло до гробу, зустріли юнака, незнайомця, за яким ішло... Ой, Петя, не зараз. <clears throat> Той юнак біля гробу поклав у домовину камінну табличку, на якій було написано: «Розум преподобний, пошана Богові, добровільна і вітчизни визволителя». А потім юнак той нараз зник, і всі увірили, що був то Богом посланий ангел. Мучитель Квінтіян, почувши про смерть дівиці, чим швидше відправився до Парноми, аби загарбати собі майно святої. Та коли він паромом переправлявся через ріку Псімиф, так, два коні кинулись на нього, один відкусив йому лице, а другий копитами збив його у воду, де безбожник загинув, навіть тіла його не знайшли. Ну, ось так. Біля гробу святої Агафії сталося багато чудес. Та коли вулкан Етна почав викидати вогонь і пил, і місто Катану вже ніщо не змозі було врятувати, тоді взяли серпанок святої Агафії і стали хресним ходом носити навколо міста. І Бог відвернув гнів свій, і місто спаслося від загибелі. Чудо це повторялося кілька разів. Над гробом святої Агафії возведено величну церкву, і в Римі папа Григорій Великий також присвятив одну церкву на честь святої Агафії. А під час посвячення, як писав сам святий Григорій, Бог возвеличив пам'ять слуги своєї багатьма чудами. При гробі святої Агафії зцілилася мати святої дівиці і мучениці Лукії. Про це почитаємо в день 13 грудня. І якою радісною була зустріч святої Агафії з її небесним нареченим Ісусом Христом. Однак не менше радіє небо, коли навертається до Ісуса грішник. Небо. Тік-ток по нулям. Ну, що ж я зроблю? Я з телефона сижу в тік-тоці. А святий Григорій каже так: Бог приймав і розкаяних, і праведних, бо в тому властиво і суть Божої доброти. Є пророк Єзекіїл, що каже: праведність праведного не врятує його, коли він провиниться, і безбожність безбожного не пошкодить йому, коли він навернеться від своєї безбожності. Я стираю твої провини заради мене самого, гріхів твоїх не засуджую вже більше. Ісая 43:25. Чому Господь чекає, щоб вам учинити ласку, тому встає, щоб змилосердитися над вами. Ісая 30:18. І сам Спаситель каже, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Євангелія від Матея, 9 розділ, 13 стих. Свята мучениця Агафія, моли Бога за нас грішних. Гарно є. Гарно є.
Добре, народ Божий і святий. Наразі, якщо нема у нас ні питань, а ну попробуй, як там гітара не заголосна. Народ Божий і святий. Наразі, якщо нема у нас ні питань, а ну попробуй, як там гітара не заголосна. Народ Божий і святий. Наразі, якщо нема у нас ні питань. Тих, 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 тих. Може заголосно? Гітара не заголосно. Ще чуть-чуть тихіше треба зробити. Ого. Так, зараз ми налаштуємо. Без кінця славитиму Твоє ім'я, ти Господь мого життя. Слава тобі, Ісус. Так, зараз ми налаштуємо. Угу. А ну зараз. О.
Так, а ну напишіть там не заголосно гітара в Ютубі. Ой. Так. Зараз заспіваємо півтора пісні. Та й будемо. Та й будемо. Так. Небо створив словом одним, долини й гори, все твориво твоє, все у тобі, через тебе все, і все, що я маю, від тебе все. Так я знаю, я знаю, у кого я вірю, знаю, кому сила моя, мій Господь, моя надія, моя дорога на небеса. Ісус, вірю я у тебе, Ісус, клоняюся тобі, Ісус, не проживу без тебе, Ісус, моє життя це ти. Ти перший, останній, крім тебе немає, провини стираєш і більш не задаєш. Ти незбагненний, всюди присутній, Господь всемогутній, Господь всемогутній. Так я знаю, я знаю, у кого я вірю, знаю, кому сила моя, мій Господь, моя надія, моя дорога на небеса. Ісус, вірю я у тебе, Ісус, клоняюся тобі, Ісус, не проживу без тебе, Ісус, моє життя це ти.
<clears throat> Чим більше вподобайок, тим більше глядачів. Ну, що ж зробиш? Нема вподобайок, є глядачів. Добре, ну дай добре, що добре. Так, нікого б не було так. Надіюся в Господі Ісусі послати до вас Тимотея, щоб і мені на серці стало легше, коли довідаюся про вас. Нікого бо не маю рівного йому душею, що так щиро дбав би про вас. Бо всі шукають чогось власного, а не Христа Ісуса. Всі шукають чогось власного, а не Христа. Діалог потрібен, гостей в студії, і люди прийдуть. <laughs> Яких людей в студію? Діалог. Діалог чи спір? Спорити з кимось то марно, бо всі шукають чогось власного, а не Христа Ісуса. Діалог. Слава Ісусу Христу, Спасителю моєї душі. Слава навіки Богу. Який може бути діалог? Питання, відповіді, діалог. Діалог файна штука, якщо його є з ким вести. А доказувати комусь щось інше, то тут навіть нема для чого тратити свій час. Любов Христа безмірна і палка, нема початку, ллється, як ріка, іначе хвиля близько берегів, так і вона близька спокін віків. <clears throat> Щось в мене голос сьогодні не катить. Трошки простужений, трошки застужений. Ну нічого. Діалог, діалог, діалог. А о, в Ютубі сидять без діалогу, правда? Чи може маєте якісь питання, відповіді? Бо люди хочуть діалогу. Так, в мене щось не заходить, не заходить.